У відеопрограмі Львівського прес-клубу «Одне питання» Руслан Щепний, старший інспектор відділу дозвільної системи Управління громадської безпеки Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області. Пане Щепний, сімнадцятого серпня на Львівщині розпочалося полювання, сезон полювання оголошено. Скільки випадків вбивства і поранення людей під час полювання зафіксовано у Львівській області упродовж останніх десяти років, коли було оголошено сезон полювання, і скільки випадків зафіксовано, коли сезон полювання не був оголошений?
За період з дві тисячі п'ятого року і по даний час на території Львівської області було зареєстровано тринадцять випадків поранень та загибелі громадян, пов'язаних з полюванням. З них поранено було та отримали, отримали поранення тринадцять ос-, вісім осіб та п'ять загинуло. Можу навести статистику по роках. У дві тисячі п'ятому році таких надзвичайних подій, пов'язаних з пораненнями громадян на полюванні, було дві. Це на території Радехівського та Сокальського районів. У дві тисячі шостому році таких подій не було зареєстровано. У дві тисячі сьомому році це одна така подія на території Кам'янко-Бузького району, у дві тисячі восьмому одна Радехівський район, дві тисячі дев'ятий рік дві Кам'янко-Бузький і Мостиський райони, дві тисячі десятий дві Турківський та Жидачівський райони, дві тисячі одинадцятий рік одна Радехівський район, у дві тисячі дванадцятому році було зареєстровано три надзвичайні події, дві в Жидачівському районі, одна в Стрийському. І вже в дві тисячі тринадцятому році, на жаль, ми маємо одну надзвичайну подію, пов'язану з незаконним полюванням, що потягнуло за собою смертельні наслідки. Це в Золочівському районі Львівської області. Як показує аналіз, більшість цих надзвичайних подій пов'язана з тим, що власники зброї забувають про те, що мисливська вогнепальна зброя являється об'єктом підвищеної небезпеки, і з нею потрібно дуже уважно поводитись. Ігноруючи елементарні заходи безпеки, окремі з них, коли переходять від одного місця полювання до іншого, переносять зброю в зарядженому стані, що категорично недопустимо. При цьому вони переходять різноманітні, долаючи різноманітні перешкоди, зокрема зарослі кущів, канави і так далі, переносячи зброю в зарядженому стані, це може привести до того, що зброя випадково може вистрелити, поранити осіб, які разом з тою людиною проводять полювання, або сторонніх осіб інших, які знаходяться поряд з ними. Приведу один такий приклад. двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятого року в мисливських угіддях Товариства військових мисливців і рибалок Західного регіону України поблизу села Карів Сокальського району під час полювання на хутрового звіра громадянин О, місцевий житель, грубо порушивши правила поводження зі зброєю, тобто переносячи зброю в зарядженому стані, Е, випадко-, відбувся випадковий постріл, яким, е, пострілом з якої він поранив свого сина. Син отримав тілесні ушкодження. Під час полювання на пернату дичину, тобто на качку, що зараз актуально, багато мисливців не враховують індивідуальних особливостей тієї водойми, де вони при-, приїхали на полювання. Тобто не звертають увагу на наявність в них зар-, заростей очерету, кущів, висоту дамб і інших місць з обмеженим оглядом, де також можуть знаходитися інші мисливці, і здійснюють постріли по птахах, які летять на низьколетячій над, над землею висоті, що дуже небезпечно. Так, наприклад, двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі одинадцятого року в мисливських угіддях поблизу села Хмільно Радехівського району громадянин І, житель міста Радехів, знаходячись в заростях кущів поблизу меліоративного каналу, отримав вогнепальне поранення правої руки і живота з мисливської рушниці Т шістдесят три шістнадцятого калібру, зареєстрованої на іншого мисливця, який його не бачив. І ще однією найбільш поширеною причиною поранень та загибелі громадян є те, що окремі з них, ігноруючи заходи особи-, особистої безпеки, наважуються на незаконне полювання, тобто полюють в заборонений для полювання час, коли це не дозволено офіційними нормативними документами, або в нічний час, що дуже небезпечно. При цьому пу-, е, полювання проводиться в умовах недостатньої видимості, постріли здійснюються на шорох, на шум, і що, е, суттєво підвищує небезпеку отримання смертельних, е, вогнепальних поранень. Так, наприклад, приведу останній приклад, який ві-, від, е, смертельного вогнепального поранення, яке відбулося в Золочеві у дві тисячі тринадцятому році. двадцять дев'ятого червня дві тисячі тринадцятого року громадянин Л, житель міста Золочів, під час проведення незаконного полювання у нічний час у мисливських угіддях між селами Почапи та Білий Камінь Золочівського району здійснив постріл, не бачачи ціль на шум, з власного мисливського карабіна «Браунінг» та смертельно поранив громадянина Ю, жителя Золочівського району. На даний час головним управлінням ем ве ес України за даним фактом ведеться, е, кримінальне, відкрито і ведеться кримінальне провадження. Хочу ще, е, наголосити, що саме під час незаконного полювання, е, за вказаний період зареєстровано найбільше випадків смертельних. Тобто, якщо всього під час полювання за десять років останніх було зареєстровано п'ять таких випадків, то під час браконьєрського незаконного полювання таких випадків є чотири з п'яти, і один випадок лише смертельний трапився під час офіційно дозволеного сезону полювання.